У нас в державі передбачено така унікальна послуга, як державна реєстрація шлюбу в режимі онлайн. Так звана послуга в рамках експериментального проєкту «Шлюб онлайн». Цю послугу надає єдиний орган державної реєстрації актів цивільного стану – це цифровий офіс в місті Києві. В цьому офісі є можливість через застосунок портал «Дія» подати заяву в режимі онлайн про державну реєстрацію шлюбу, сплатити відповідне державне мито, яке передбачено законодавством, послугу щодо державної реєстрації шлюбу, і відповідно сама державна реєстрація шлюбу буде проводитися в режимі онлайн. Надалі актовий запис про державну реєстрацію шлюбу підписується електронними підписами наречених, а уже свідоцтво про державну реєстрацію шлюбу фахівцями цифрового офісу надсилаються нареченим безпосередньо засобами поштового зв'язку. Як можна скористатися, хто може скористатися цією послугою? З цією послугою можуть скористатися громадяни України, які досягли 18 років, які на момент подачі заяви не перебувають в шлюбі, а якщо перебували в шлюбі, то в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян мають бути відомості про припинення їх попереднього шлюбу. Вони мають ID-картку або закордонний паспорт громадянина України в застосунку «Дія». І, відповідно, сплатити відповідні послуги. Необхідно зазначити, що в квітні місяці урядом прийнята постанова, яка спрощує процедуру подачі заяви і реєстрацію шлюбу безпосередньо для наших військових, захисників і захисниць. Наразі наші захисники можуть скористатися державним веб-порталом «Армія Плюс», пройти ідентифікацію і автентифікацію в цьому веб-порталі, скористатися сервісом «Шлюб онлайн», обрати зручну для себе дату державної реєстрації шлюбу, відповідний день і час, і чекати, коли прийде цей день, і, прийшовши за посиланням, прийняти участь в режимі відеоконференц-зв'язку в самій своїй церемонії державної реєстрації шлюбу, знову ж таки, як я казала, підписати наявними у них кепами з електронними ключами актовий запис про державну реєстрацію шлюбу і в подальшому отримати свідоцтво про державну реєстрацію шлюбу засобами поштового зв'язку. Це створено для зручності і якнайшвидшої реєстрації шлюбу для наших військовослужбовців. Тим більше через цей веб-портал «Армія Плюс» передбачена окрема пріоритетна черга безпосередньо для наших військовослужбовців, захисників та захисниць.